Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз я розповім, як зараз додати солодкості гарбузам, коли їх прибирати та як зберегти до весни. Цього року після тривалої перерви я посадила гарбузи. І на подив вони активно росли, цвіли і зав'язалися теж відмінно. Гадаю, що велику роль зіграла в цьому моя грядка, яку я зробила з минулого літа. На цю грядку я складала усі рослинні залишки – бур'яни, дрібні гілки, бадилля та інше. У зиму я її залишила як є, а навесні ледь-ледь прокопала, бо багато різної органіки там було. Але гарбузам це виявилося до смаку. Тож наближається вересень і необхідно буде вирішити три питання. Перше – додати солодкості плодам, щоб отримати смачні, щільні та й солодкі гарбузи. Вчасно їх зняти та правильно зберегти. І зараз я про це розповім. Отже, у вересні я роблю два останніх підживлення. І перша – це зольна настіянка, яка стає справжнім помічником у дозріванні врожаю. Я беру склянку деревної золи, заливаю три літрами гарячої води, кип'ятка, окропу. Настоюю два-три дні і після цього розбавляю отриману рідину до відра і щедро поливаю гарбузи під корінь у теплий ясний ранок. А щоб калій з золи швидше засвоївся з ґрунту і надійшов у рослини, через кілька днів я роблю підживлення дріжджами. Самі по собі дріжджі не покращують якість врожаю, а лише допомагають рослині засвоювати поживні речовини з ґрунту. Вони активізують мікроорганізми, які сприяють переробці органіки, що сприяє прискореному зростанню і дозріванню гарбузів. Тож, для приготування дріжджового підживлення я розчиняю сто грамів дріжджів, я беру вологі, у відрі води, додаю столову ложку цукру і даю настою перебродити протягом доби. Після цього можна поливати гарбузи. Далі, у вересні я обов'язково вкорочую ті батоги. Від плода я залишаю три листки, а решту усю обрізаю. Порожні батоги віддаляю зовсім, так як і квіти, і молоді зав'язі вони вже не потрібні. Якщо гарбузи закриті від сонця численним листям, то проріджую і листя.
Далі, коли прибираю гарбузи. Для мене це усе просто. Я орієнтуюся на хвостик. Якщо він майже засох, то пора знімати. Так само і дині, і кавуни. А ще простукую. Якщо при простукуванні чути такий дзвінкий звук, то час прибирати. Збираю гарбузи я з плодоніжками, залишаю десь чотири-п'ять сантиметрів. Не мию. Якщо є бруд, я просто протираю м'якою ганчірочкою. Бувають іноді невеликі пошкодження на корі. Якщо пошкодження значні або ви виявили гниль, то краще одразу порізати гарбуз і пустити його на страви, чи на продаж, чи у холодильник скласти, чи заморозити. Можна зберігати цілий гарбуз у прохолодному приміщенні до початку весни. Головне, щоб його шкірка залишалася цілою та неушкодженою. Для зберігання підходить і льох, підлога біля входу, або можна зберігати і на лоджії. Головне – не перетримати гарбуз на грядці і вчасно зрозуміти, коли його прибирати. В іншому разі він може стати занадто м'яким і кашоподібним. Хоча смак і аромат не зміняться, але зберегти його буде неможливо. Тож бажаю усім солодких гарбузів.